Музична композиція «Добрий вечір тобі, пане господарю» сповіщає містян та гостей міста про настання 12:00. Лунати колядка у цій годині з вежі буде до 6 січня. Оновили ж репертуар у День Святого Миколая 6 грудня, розповів Суспільному заступник директора музею Вінниці Сергій Гула. Раніше про полудень містян сповіщав гімн. Різдвяно-новорічного настрою додаватимуть і композиції «Нова радість» о 15:00, «Щедрик» о 18:00 та «Тиха ніч» о 21:00. Ще одна композиція «Deck the Halls», що в перекладі «Прикрашаємо наші хати», лунатиме о 10, 11, 13, 14, 16, 17 та 19:00, зазначив Сергій Гула.
Буде об'єднувати людей для. Ми думаємо, що це буде сприяти, попри складний час, все-таки якомусь настрою, буде надихати людей, буде об'єднувати людей. Щодо репертуару мелодій, то було підібрано такий збалансований, як наш погляд, <clears throat> щодо репертуару мелодій було вибрано збалансований підхід, бо вінничани можуть почути як традиційні українські колядки, ну, відповідні обробці, так і загально, ну, відомі у світі теж треки.
Мелодії, які звучать з вежі, дуже піднімають нам настрій. Потрібно зараз трошки людей розвеселити.